Бажаю здоров'я та слава Україні! Сьогодні буде досить таки коротке відео. В ньому я хочу показати розширення вкладки «Вислуга». Для цього ми зайдемо до карти військовослужбовця. Вкладка «Вислуга», вона трошки так помінялася кардинально. Значить, дата розрахунку у нас є, підстава розрахунку є. Сюди ми вбиваємо календарну та пільгову вислугу. Загальна рахується автоматично. Бачите, я тут 2 поміняю, вона тут перерахується. Але я трохи не розрахував. Загальна вислуга в нас все-таки поле лишилось в особовому складі, і воно там грає роль в деяких розрахунках. Тому, я думаю, завтра знайду часу, трошки виправлю цей момент, щоб вона от записувалась тут, сюди була не розрахована, а записувалась так, як має бути. От, і, в принципі, тоді можете звертатись за отриманням нової версії. Для цього вам лише оцей файлик Personal User потрібно замінити, перепідключити його до своєї бази. Не треба заново там щось перекидати. Умовна дата початку служби розраховується, поточна вислуга рахується так, як вона є. От, і тут от такий от шматок екрану займає калькулятор вислуги. Ну, давайте візьмемо умовна дата початку служби та дату розрахунку. Зразу тут покаже 6930. Там може один-два дні скакати вліво-вправо, але ну, це через те, що розрахунки цих періодів, от вони мають таку особливість, день на день не випадає. От. Також є тут стовпчик для коефіцієнтів для кожного періоду. Якщо ми поставимо якийсь коефіцієнт, то буде рахувати пільгову. І є кнопка «Зберегти розрахунок». Натискаємо її, вставляється автоматично сьогоднішня дата, і от ті розрахунки, які в нас були, сюди от поставились. Якщо не вистачає періодів, можна забити стільки, скільки вистачає, зберегти розрахунок, потім вставити отак, от, як я зробив, період, умовна дата початку і останнє, що ви рахували, і далі додавати нові періоди. В принципі, так можна робити. Так, десь я бачив, що потрібно зберігати ці розрахунки, але ну, керівних документів ніяких не бачив. Тому тут вже дійсно важливо тим, хто займається підрахунком вислуги, от, залишити якісь коментарі, якісь побажання, що потрібно покращити. Тому що я саме з розрахунком вислуги не дуже часто стикався, от, але тим не менш, от, вирахував я формулу розрахунку, вона досить точна. От, я провіряв її там на великому періоді даних, от кожен день буквально я протягував там в екселівській таблиці, і в мене все рахувало правильно. От, наразі думаю, що це все. Задавайте свої питання, діліться з цим відео своїми колегами-персональчиками і бажаю здоров'я, всього найкращого.